Привіт, друзі! Сьогодні такий маємо прикольний Acer на ремонті. То у нас прямо трансформер. Ось так він відкривається. Перетворюється в планшет, сенсорний екран. Коротше, подобається, але подивіться, наскільки він вигнутий. Не знаю чому. Без поняття. Тут виглядає, ніби петля вирвана. Ну, менше з тим. В нього проблема, яка, що він погано заряджається, немає доброго контакту. Ось зараз покажу. Тут зарядка. Отакий люфт. Коротше, швидше всього проблема із гніздом зарядки. Ну і тут є дуже багато наліпок від попереднього сервісу. Але зверніть увагу, що в нас болтики не докручені до кінця. Зараз покажу на цьому прикладі. Тобто попередній сервіс. Ось болтик собі спокійно крутиться. Так, і тут не докручений. Ось цей вроді докручений, цей теж не докручений, тут де пломба. Можливо, хтось розбирав після сервісу. Вже не буду прям так наговорювати на сервіс, тому що, може, користувач і сам розбирав. А тут певно петля. Ага, ці болтики мають залишатися там, так якби. А вони не залишаються. Ні, не мають, в них просто є гравер. Так, ну-ка. Нічого собі. Окей, давайте натиснемо і відключимо батарейку.
Так, ось така здоровезна батарея. Величезна, величезна. Прикольно тут ось це гніздо, воно не запаяне. Це вже радує. Це вже радує, бо можна його зняти і перевірити, не знімаючи оцей весь корпус. Верніше, <laughs> не виймаючи плату з корпусу. Так, давайте все ж таки. Я фізично ще відщолкну ту батарею. Ось так. Батарея так повністю не хоче конектор виходити. Треба, типу, знімати цілу батарею, щоб повністю, ну, але воно вже відключено. Так, ну і тут цікаво теж, що цей... Ну тут знімається дуже легко. Вроді би то там. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, але що тут поламатися могло? Навіть не знаю. Це треба вже дивитися. Бо виглядає ніби нормально. Виходить, що воно хуліталося просто десь тут. Може, десь тут відпаялося, як то кажуть. Відірвалося щось. Коротше, треба дивитися. Але яка прикольна плата. Маємо оперативку розпаяну. Проц. SSD-шка. Ну, така. Виглядає гарно. Є окрема батареєчка на BIOS. Прикольно. Так, ну і що у нас ще тут є? У нас тут є вирване гайка. Ось тут. Якої це лівої петлі виходить? Та, лівої. Якщо перевернути, то лівої. Тут вроді все нормально. Тобто це прийдеться знімати і ремонтувати.
Так, коротше, саме гніздо у нас нормальне. Просто повідгинало ці контакти. Повідгинало через те, що тут вирвано ось це кріплення і вирвало частину якраз ще того місця, де має триматися ось це гніздо. І виходить, що воно там ось так його туди-сюди розгойдувало і розбивало. Ну і з часом просто оці контакти повідгинало. Я їх загнув назад, воно нормально заряджає, нормально працює. Тепер просто треба розібрати, вірніше відкрутити ту петлю і відремонтувати кріплення, і тут, напевно, дати клею, посадити гніздо на клей, щоб воно там нормально трималося, щоб не розгойдувалося. Ось так тут екранчик, шлейф екрана відключається і маємо доступ до самої петлі, верніше до її кріплення. Давайте так, щоб було трохи видно. Цікаво, чи вирвало інші, чи ні, а тут не вирвало. Тут не вирвало, бо воно під металом. І воно тут... Ні, тут не вирвало. Тут все міцно тримається. Тільки ось це відновити. О, відпав кусок. Так, але тут треба все робити обережненько, щоб нічого не пошкодити.
Все, клей нормально злапав. Можна викручувати оцей болтик. Болтик-гвинтик. Так, і пробувати збирати і вже підключати зарядку і дивитися, як воно буде класно працювати. Хоча зарядку можна і вже перевірити. Отако вона тут. Люфт мінімальний. Це десь щось там всередині все. Ну, нормально. Порівняно з тим, що було. Саме гніздо тут мертво. Так. Саме гніздо тут мертво. Навіть щолкає, як підключити. Ці можна пробувати дотягнути ще трошки. То вже все. А тут ще ні. Отако. Підключаємо батарею, збираємо і дивимося. А ні, трохи я поспішив, бо ще треба обслужити систему охолодження. Нічого собі, як тут болтик сидить. Капець. Ну, бжик. Угу. Отака картина. Ноутбукові було жарко. Ну і що, дивимося на термопасту? Так, дивимося. Напевно. Ой-ой-ой, воно прокручується.
Наскільки тут все маленьке і ніжне, просто капець. Не можу пояснити. Так, ну я вже зрозумів, що тут термопасти й не має бути. Що там просто прилягає. Добре, чистимо то, що є, і даємо нову пасту. Так, а ну хто мені пояснить, чому тут термопаста є на цьому кристалі, а там не дали з заводу. І що буде, якщо я дам? Ну, звичайно, що я не буду давати, напевно. Але хотілося б. Так, дивіться, що хочу показати. Хотів закрити вже ноут кришкою, але тут отака картина. Ось отак. Вирвало. Як тут намазюкали клеєм. Що це таке? Ну, взагалі не знаю. Так не буде. Треба зробити нормально. Щось і паяльником пробували паяти.
Все, друзі, ремонт виявився досить простим. Штекер тепер тримається тут туго, нічого тут не люфтить, нічого тут не шатається, все нормально. Зарядка йде там прямо в будь-якому положенні ноутбука, бо перед тим там десь трошки воно от потягнув і відходив штекер з гнізда. Ну і ясно, що ноут не заряджався. Зараз все міцно тримається. Бачите, пробую гойдати штекер, то гойдається цілий стіл, а штекер тримається нормально. Ну, ясно, що з часом, можливо, воно трошки тут Все одно в гнізді може розгойдатися, ну але це далеко не то, що було. Це прямо небо і земля, якщо порівнювати. Просто виходить, що із-за такої дурниці, що там відірвало кріплення петлі, воно потягнуло за собою вже кріплення самого гнізда. Ну і ось такі були проблеми із зарядкою ноутбука. Все по стандарту, як завжди, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписані. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.